Вітаю всіх! Отримала сьогодні невеличку посилочку. Хочу показати, що я замовила. Відкрила конверт, а там знову насіння. Подивимося, яке насіння я замовила цього разу. Тут є насіння квітів та овочів. Це портулак самоцвіти. Махровий сорт висотою 10-15 см. А це настурція дорогоцінність висотою 30-40 см. Також махрова. Дуже у мене багато різних шавлій, і серед них буде ще цьому році фіолетова сенатор. Висота рослини 45-60 см. Я маю блакитну обрієту, а в цьому році посію отаку махрову. Дуже гарна. Висота 10-15 см. Коли вибирала насіння, сподобалось на вигляд отака гвоздичка біла і чорна. Висота 20-30 см. Це багаторічна. Суміш вербени. Дуже гарні кольори. Також невеликі рослини 30-35 см. Бальзамін. Також махрова суміш. Невисокі 30-40 см. У мене є білий, рожевий і блакитний агератум. В цьому році ще посію червоний. Теж невисокий 30-35 см. Дуже сподобалась отака великоквіткова айстра сорт Софія. Височенька 60-80 см. А це червоноголова капуста. Рубін МС. Ще посію флокс Друмонда. Невисока рослина висотою 20-30 см. Дуже гарні насичені кольори. У мене росте блакитний льон багаторічний, а це буде червоний.
Посію також соняшник. Купила ще різнокольорову азаріну. Це ліана. Дуже гарні квіти. Хочу посіяти в цьому році кімнатний клен. Це кімнатна рослина, його ще називають абутілон. Ну, а на грядці буду сіяти моркву Роте Різен. Це пізньостигла морква масою плоду 100-130 грам. Столовий буряк мулатка. Середньостиглий сорт, маса плода 350-400 грам. Ще один сорт столового буряка циліндричної форми – це буряк Реваль. А ще хочу посіяти доліхос. Це отака ліана висотою до 3 метрів. Дуже гарні квіти, схожі на метелики. Після цвітіння висять на рослині отакі боби довжиною 10-15 см фіолетового кольору. Дуже сподобався колір колеуса «Чорний дракон». Ну і ще посію петунію Дабл Каскад. Така махрова петунія висотою 35-50 см. Дуже гарно буде прикрашати кашпо. Ну і от останній пакетик – це горох 6 тижнів, ультрашвидко стиглий. Довжина боба 7-9 см. Сподіваюсь, що зберемо гарний урожай. Таке моє сьогоднішнє замовлення. Сподіваюсь, що все насіння дасть дружні сходи, овочі дадуть щедрий урожай, а квіти будуть радувати гарним цвітінням. Вирощуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Миру всім та перемоги нашій Україні!